Доброго всім дня! Сьогодні знімаю відео це на кухні, але нічого вже не готую, бо вже приготувала пампушки, зняла окремо відео, де є рецепт тіста на пампушки на майонезі. А це вже так знімаю друге відео, просто порозмовляти. Такі пампушечки вже намішала з часничком. Дуже тісто вийшло таке пухкеньке, гарне. Бачите, які пампушечки. В газовій духовці пекла, того ж світла немає, з 10 годин ранку до 5 годин вечора немає світла, 7 годин підряд. Так що вирішила не чекати, щоб потім на вечір там щось пекти, в газовій духовці. Спекла і дуже, бачите, гарненькі, які вийшли пампушечки. Внук прийде з школи і буде смакувати, дуже любить пампушки з часником. А вчора зробила цукерки з горіхів в шоколадній глазурі. Такі, бачите? Глазур на молоці. У мене на каналі є відео, де я готую такі цукерки, горіхи в глазурі, то я не знімала, не показувала більше. Там, здається, 300 грам горіхів, рецепт, 250 грам цукру, ванільний цукор додаю трішки і 10 столових ложок молока. Ставлю глазур, зварила і прямо в гарячу висипаю горішки, підсмажила, висипаю туди горіхи в глазур, перемішую, і вони швидко стають сухенькі, такі, бачите. Дуже в мене люблять такі цукерки. І горішок корисно, внук взагалі любить горіхи будь-які. Може їсти і без глазурі просто горішка, але ж з глазур'ю смачніше, воно не такий, не товстий шар глазурі зверху. І смачно. Так що зробила ж такі цукерки. Ну і хочу вам розказати історію. Сьогодні вночі сталася така в нас історія. Воно, наче з одної сторони, нічого такого, але я вам скажу, ну, коротше, розповідаю вам. Спимо ми з чоловіком, 3:30 ранку чи ночі дзвонить у нього телефон.
Я спросоння схвачуюся, я чую, що це його телефон дзвонить, але він же ж не може так швидко встати, як я. Йому важко, тому я схватилася, швиденько ж беру той телефон, дивлюся, невідомий номер. Ну, я спочатку кажу йому, що не бери, хто його знає, що воно дзвонить там. Зараз же ж дуже популярні ці аферісти всякі, знаєте, там дзвонять, то дитина десь попала в поліцію, то треба гроші, то в аварію, то ще якесь там щось. Я, наприклад, не беру, коли в мене вдень, тим більше вночі, коли якщо невідомий номер дзвонить, то я не беру, тому що взагалі-то як дзвонять? Там, ви виграли мільйон, ви виграли машину, або ще якісь опитування. Ну, так що в мене всі номери підписані, ті, що там до мене дзвонять знайомі, і не підписані номера не беру. Але ж воно, знаєте, хоч і тут фактично секунди це все відбувається, в голові ж всякі думки, і потім думаю, а якщо це сестра чоловікова дзвонить? А вона живе в Дніпропетровській області, в Павлограді. Зараз там прильоти дуже часто. І бувало таке, що вона вночі дзвонила. Думаю, ну не дай Бог, чого сталося, щось сталося там. Ну, кажу, ладно, бери, почуємо, що там воно, якщо, то тоді вимкнеся. Бере він трубку, чоловічий голос каже: ваш код, і називає 4 цифри. Раз називає, потім другий раз називає і вимикається. Ну і ми з чоловіком тут один на одну дивимося, що за код. І потім я вже трішки ж якби заспокоїлася, потім до мене доходить, що учора ми подали документи в пенсійному фонді, подали на пенсію по інвалідності чоловіку, подали документи. І більше всього, що це прийшов, головне, що ні в пенсійному фонді не сказали, що прийде цей код. Ми не знали, що він, ну, може прийти. От взагалі-то є таке, що приходить код. Я пам'ятаю, щось і в поліклініці, ще десь там, то там смс-ка приходить, і вона не так довго, як оце аж уночі прийшло, а, вірніше, подзвонили. А то смс-ка там кілька хвилин, і прийшла смс-ка із цифрами, з цим кодом. А це дзвінок спросоння, що хоч та й думай. А ще й телефон на такий, знаєте, гучний такий дзвінок був.
Воно ж як зараз, з вечора не можеш заснути, а вже потім як заснеш, то якраз оце в такий час воно міцніше заснули і розбудили нас цим дзвінком. Ну, тоді вже так думаю, що це так не зрозумів, ну це мої здогадки, що це прийшов код цей з пенсійного фонду. Та й кажу, це, мабуть, так хочуть прорідити трішки інвалідів і пенсіонерів. Ну це ж пенсійний фонд, там люди пожилі, пенсіонери, які це ж люди вже старшого віку. Плюс інваліди. То так з просоння людина злякається, що можна й другий інсульт отримати, або взагалі серце стане з переляку. Ну, вже потім це ми так шуткували, але жартували, але ж жарти жартами, ну, воно не так смішно було вночі, як зараз вже я розповідаю. Так що це таке, якесь неправильно, я рахую це. Ну, вже смс-ка таке, то як смс-ка прийшла, то воно там телефон дзенькнуло, чи там якийсь звук стоїть на смс-ці, то воно все рівно ж не так, як дзвінок, отак посеред ночі. Зараз такий час, ці нерви нікудишні ж. І потім уже, як я схватилася, це все відбулося, я лягла, серце колотається, чую, гупає, вже не хотіла вставати тиск міряти там, що воно. Так крутилася, крутилася до 5 годин. У 5 годин заснула, а в 6 вже проснулася. Та й оце така погода зараз хмарно, таке, і так, знаєте, на сон клонить. Ходиш такий сон, ходжу сонна, вночі ж, видно, нормально не поспала. Плюс погода така, ну таке погане на дворі, що я не знаю. Хмарно, прямо висить ті хмари, наче ось-ось піде дощ. Холодно, сиро. Вийшла на двір, там трішки обійшла двір, то змерзла. Така цього року осінь. У мене з чоловіком про осінь різні думки, як то кажуть. Бо він не любить спеку, він любить осінь. Він каже, я люблю осінь, коли золота осінь, коли бабине літо. Але ж вона не завжди така золота осінь, як він хоче. Цього року взагалі бабиного літа там, можна сказати, і не було такого, як є, що тиждень чи два тепленько так. А я люблю більше, щоб було теплолюбна я. Мені краще, щоб було жарко, ніж холодно. Така я мерзлячка. Так що мені, якби було літо весь час, я була б задоволена, а він не переносить спеки страшне.
Ну, а це осінь уже я не знаю. Таке, і що дощова, що сонця майже немає. І таке грудень місяць, Новий рік наближається, сніг випав, за день розстав. Воно якось, як був морозець, хоч невеличкий, і сніжок випав, і все рівно сонечко трішки так виходило, якось і настрій мінявся. А це знов таке насупилося на тому дворі. Так що це така історія в нас сьогодні відбулась вночі. Чи пригода, чи історія. Поділилася з вами. Думаю, разом покажу, що приготувала, та й розповім вам, що може бути, коли коди по ночам присилають. Але ну такий стан, ще, мабуть, через те, що їй погано спала, то вже геть ложить, кладе вже, вкладає спать. Але ж надумалася і пампушки спекти, і їсти потрібно ж було зварити, так що яке там спать. Я взагалі, якщо чесно, вдень не сплю. Не знаю, в мене така оце хвороба, що я не можу вдень, я лягти можу, мене може покласти тільки тоді вже, якщо щось болить, так що мені треба вже лягти. А спать то взагалі вдень не можу, тому що як вдень як засну, то я встаю в такому стані, в мене голова квадратна і такий стан, що ще мені гірше, ніж до того, як після відпочинку, ніж до того, як я лягала спати. Так що дуже рідко це може таке бути. Це хіба що якісь вже свята, що просто робити нічого не можна і мусиш ти відпочивати, і їда наготовлена, то тоді можна лягти. І то я ж кажу, це вже так просто полежати. Не спать, а так відпочити. А то в основному, ото я можу сісти в кріслі, сидіти, можу, але воно в кріслі також буває, налягає такий сон, що сидячи можна подрімати. З телефоном сиділа, сиділа та й починаєш засинати. А так то не люблю я вдень спати. Чоловік, то в нього от режим, він і до інсульту, як що вдома, звичайно, був, бо на роботі то ясне діло, то він в нього це таке пообідав, і в нього час відпочинку. Він лягає і відпочиває. А в мене такого немає. Він буває часто на мене свариться, що якби ти лягала, то ти б здоровіша була, щоб було б тобі краще. А як я не можу.
Так що вночі погано спала, а вдень також ходжу така сонна, ну, лягать ні. І роботи ж такої немає. Це ж в мене ж ні господарства ніякого немає, городи також зараз на дворі роботи такої немає там. Якби ще якась така погода була більш-менш, то можна було б там по дворі ще понипати щось собі, знайти ж якусь роботу. І то, я ж кажу, немає особливо вже що там робити. І все рівно я не лягаю, нема в мене такого, щоб лягти вдень відпочити. Оце таке. Світлом також стало це то якось там трішки не на такий довгий час вимикали. А це на 7 годин. Через 7 годин потім не знаю, за що вхопитися. І стірку треба вкинути, і ось готувала, то посуду треба трішки там назбиралося помити. І хочу грубу протопити, а там же насос треба також світло. Ну і починається така біготня, але добре, що я не чекала з цими пампушками світла та спекла в газовій духовці, то вже нічого, вимкнуть світло, то зроблю цю роботу. На цьому буду закінчувати своє відео, трішки порозмовляла з вами. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.